Бачимо зараз екзарха Одесько-Кримського Василя Івасюка, владику нашого, і дітей в святковому вбранні, що зустрічають його, а також священників, парафіян.
Вас на нашій Скадовській землі. Ми не можемо віддячити словами за ваш безцінний благодатний труд. Хай вдячність нашу святі з ангелами перед престолом Божим покладуть. Нехай спливає благодать небесна на вас завжди усюди, повсякчас. Хай ангелів заступництво чудесне на всіх шляхах оберігає вас.
Сердечно зичимо добра багато, до сотні літ без горя й журби, від гір, від сонця, від калини, вам благ земних з роси й води. Хай Матір Божа вас охороняє, в душі панує мир і доброта, Ісус Христос здоров'я потішає на многі і щедрі літа.
Бажаємо здоров'я від всіх дітей, а щастя від власної долі, щоб радість достатком жили і горе не знали ніколи.
Ми дякуємо Богу, що ви у нас є. Хай сили й здоров'я Господь вам дає. Дай Боже вам жити і горя не знати, щоб сутою зиму із нами зустрічати.
Нехай вітання це, що йде від серця, вам радість день цей принесе, те, що зробили ви, навіки не зітреться, то щиру дяку вам складаємо за все. Тож дай вам, Боже, много сил, здоров'я та помочі у праці і трудах, щоб в скромнім часі вся будова ваша своїм хрестом піднялась в небеса. Любов Христова хай огорне вас, владико, церкву, цілий світ. Нехай Господь сотворить ласті благих і світлих много літ.
Владика дякує дітям за таке привітальне слово, благословляє їх і благословляє Антонівську землю, а також приймає хрест від священника місцевого пароха.
Освячуєте своєю присутністю. Дякую, що ви приїхали нас підтримати молитовно і, перш за все, апостольським благословенням благословити цю церквицю на те, щоб вона дійсно давала ті плоди духовні і е, той, та лікарня, яка наших душ дійсно працювала в Божому розумінні для того села, для того району і для нашої області та й України, і всього Всесвіту. Дякую, Владико, за те, що ви нас благословляєте, за те, що ви нам не відмовляєте, бо без апостольських благословень о, кожна наша праця, вона не є в повноті цінна. Тому, властиво, нехай ця цінність, яка сьогодні в нас назріває, то сьогодні є та точка, чи той відлік часу, з якою повнотою Ця будівля, вона набуває той смисл, що називається храм Божий. І, властиво, владико, саме від вас ця точка настає, від вас цей відлік часу входить в це русло. І дякую, владико, що ви в нас є, і що ви нас освячуєте, і даєте нам Боже благословення на ці всі святі справи. Дякую, владико, помоліться за нас і помоліться з нами. Амінь. Дякую, владико.
Господь благословить, дорогі отче, вас, і тих, хто вам допомагав, і ті наміри. І хай Господь дає вам силу бути далі тим добрим пастирем, з'єднати якнайбільше людей для церкви Христової.
Припавши на коліна Господеві, помолімся.
Господи Боже, милосердний і щедрий, хоча небо і земля не можуть Тебе охопити, все ж Ти зволив помешкання на землі собі мати, щоб ми у ньому завжди до величного імені Твого взивали і Тебе прославляли, покірно молимо і Святого Духа з миром увійдімо.
Ім'я Господнє.
Після освячувальних молитв владика освячує безпосередньо церкву і стіни храму.
Да ісправиться молитва Молитва моя, яко кадило пред Тобою воздіяние руку моєю жертва вечерняя. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, воньми гласу молитви моєя,
Там эффектов много. Вегасе эффектов там все на руте сделано. Такая типа эффекты, фильтра, да.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не
Скину з Києва.
уклони серця моєго во словеса лукавствия. Не вщевати Невинний о грісі.